Партнер проекту "Майстри ремонту" knauf.
Плануючи ремонт, пересічний житель міста розраховує на кілька походів до магазину будматеріалів та від сили тиждень ремонтних робіт, більшість з яких він сподівається подолати власноруч. Але вже перше зіткнення зі світом ремонтних реалій змушує його бігти до професіоналів. Власне, так сталося і з нашою сьогоднішньою героїнею. Ірина затіяла ремонт на своїй кухні та ще й інтер'єр коридору вирішила оновити. Ну а чого? Двох зайців одним пострілом, як то кажуть. Етап демонтажу дівчина подолала успішно, а от що робити далі і уявлення немає. Проте точно знає, яким має вийти її новий кухонний інтер'єр.
Доброго ранку, мене звати Іра. Звернулася в вашу передачу, щоб ви допомогли нам зробити ремонт і втілити в життя задум нашої мрії – це кухню і коридор. Хотілося б бачити її світлою, просторою, щоб було багато місця для зберігання всякої посуди, було місце для обіднього столу, щоб можна було приймати гостей. І хотілося бажано бачити диванчик або яку, якусь невеличку м'яку частину з метою, що коли приїдуть гості, щоб можна було залишити їх в себе на ночівлю. Хотілося в коридорі мати великий шкаф, де можна було розмістити верхній одяг і щоб можна було його закрити, щоб не було його видно. Надіюсь, ви прислухаєтесь до наших побажань і втілите в задум саме те, що ми хочемо.
Усі вади цього помешкання досить успішно лікуються за допомогою ремонтних робіт з вирівнювання стін та підлоги. В нагоді також стане і арсенал дизайнерських хитрощів від Тетяни Зайцевої. Істотно заощадити кошти на вкладанні керамічної плитки у ванній кімнаті можна, якщо навчитись робити це власними руками. Нічого складного немає. Головне – обрати правильні будівельні матеріали та слідувати нашим порадам. Спершу слід подбати про належний рівень гідроізоляції поверхонь, адже сама плитка не забезпечує герметичність, і з цим завданням має впоратись ґрунтівка.
Поверхности, на которые попадает влага, огрунтовываются гидроизоляцией Флехендик. А те поверхности, которые будут оставаться сухими, огрунтовываются гидроизоляцией Тиффенгрунт.
Поверхні, на яких просто утворюється конденсат, можна вважати сухими та обробляти відповідною ґрунтівкою. Аби зробити правильний вибір клею для плитки, слід визначити тип поверхні, на який буде нанесено засіб.
Поверхности из заштукатуренного кирпича или бетона являются стабильными, и для них подходит обычный цементный клей под названием флизенклебер.
До нестабільних основ відносять дерево та гіпсокартон, а також підлогу з підігрівом. У нашій ванні лише нестабільні поверхні. Саме тому ми обрали спеціальний еластичний клей Flex Kleber. Готуємо клейкий розчин так, як зазначено в інструкції. Головне ретельно перемішати, тоді клей триматиме міцніше. Для забезпечення рівномірного шару клей слід наносити зубчастим шпателем. Правильність укладки перевіряємо будівельним рівнем. Також не забуваємо розділяти плитку спеціальними маячками. За потребою виправляємо помилки.
В отличие от других клеевых составов, этот клей имеет отличную водоудерживающую способность, поэтому приклеенная плитка моментально не схватывается, и ее можно корректировать довольно длительное время.
Правила вкладання плитки є простими та універсальними як для підлоги, так і для стін. Тож відтепер ремонт ванної кімнати не відбере у вас багато сил та часу. Тетяна у нашому проєкті не вперше. Працювати з комбінованим простором багатофункціональних помешкань їй теж не в новинку. Тож без вагань передаємо дівчині і кухню, і коридор, і побажання Ірини. Сподіваємось, творчий процес запущено і в голові Тані уже народилося кілька влучних ідей.
Сьогодні ми працюємо над кухнею та коридором. Майстри вже підготували стіни під оклеювання шпалерами і поклали плитку.
Усі початкові роботи, як бачите, ми вже виконали. В основу палітри нового інтер'єру кухні Тетяна вирішила покласти пастельні відтінки, тож обрала для підлоги та зони кухонного фартуху бежеву плитку двох форм – прямокутну для підлоги та дещо видовжену для стіни. Блискуча глазур, що вкриває плитки, додає обстановці особливого шарму та нарядності. Вгодити естетичним смакам Ірини, які імпонують класичні рішення в сучасній інтерпретації, наша Таня планує за допомогою двох дизайнів шпалер від Бергамо. Зону їдальні прикрашаємо полотнами з класичними вензелями, що дуже ніжно та ненав'язливо виблискують перламутровою пудрою. Решту поверхонь заповнюємо фоном. Однотонні шпалери пісочного відтінку мають активну фактуру, тож зроблять дизайн стін більш цікавим та динамічним. Коридор оформлюємо делікатними смужечками, що візуально розширять простір маленького приміщення та вже з порогу налаштують гостей оселі на лад гостинності та задушевності.
В своєму проєкті я використала декілька видів шпалер для того, щоб поєднати різні зони.
Натяжна стеля в коридорі та кухні надає висоти нашому приміщенню.
Впоратися з ремонтом стелі у нашій оселі Таня довірила спеціалістам з компанії «Демілуне». Вони ж порадили використати в інтер'єрі кухні та коридору натяжну П В Х-плівку світлого кавового відтінку з ефектом глянцю. Декоративні короби, окрім естетичного ефекту, мають ще й практичне значення. У них ми приховаємо електричні дроти та систему освітлення приміщення. Відмежувати кухню від решти кімнат нам допоможе асортимент компанії «Двері Білорусі». Обрана модель має сучасний вигляд та лаконічний дизайн, що дозволяє поєднати такий аксесуар з будь-яким стилістичним наповненням інтер'єру. Фасад дверей виготовлено з натуральної деревини, вкрито довговічним шпоном та прикрашено широкою вставкою з ударостійкого скла. А від підробок та фальсифікацій кожен виріб цієї торговельної марки захищає спеціальне тавро. На наших дверях воно також є. Ось.
Під вікном я розмістила диван, який просила наша героїня. Вона його буде використовувати як додаткове спальне місце.
Аби Ірина могла відпочити та в перервах між домашніми клопотами, наприклад, почитати улюблену книжку, ми доповнюємо обстановку кухні ортопедичним диваном Марк від Венето. На ньому також з легкістю можна розсадити перед святковим столом усіх друзів. Якщо ж гості засидяться, зручний механізм розкладки трансформує диван у зручне ліжко, в основі якого ортопедичний матрац Венето та витривалий металевий каркас. Про комфорт та анатомічно правильне положення тіла під час відпочинку подбають інноваційні наповнювачі EcoFoam та Memory Flex.
У приміщенні я використала лише точкове освітлення.
Настав час подбати про систему освітлення цієї оселі, тож наша дизайнерка звертається по допомогу до консультантів салону «Брілле». З огляду на малогабаритність приміщень відмовляємось від об'ємних пристроїв зі складним дизайном та доручаємо підсвітку простору прихованим точкам. Текстильне оформлення вікна наша Тетяна створила на основі витонченого тюлю від салону Angel Home. Білий колір прозорого матеріалу має надзвичайно делікатний вигляд. Втім, Тані цього здалось замало, і вона придбала для нашого перетворення ще пару портьєр бежевого відтінку. До речі, рослинний орнамент на тканині стає ланкою, що стилістично єднає різні функціональні зони нашої кухні.
Я зробила дзеркальні фасади нашої шафи для того, щоб ще більше розширити приміщення нашого коридору.
Наша Ірина давно мріяла про зручну та містку шафу. У коридорі саме вистачить місця для такої. Спроєктувати та виготовити бажану модель дизайнерка доручила майстрам з компанії «Дорос». Полички, секції для одягу на вішалках, шухляди та місткі антресолі. Тут є усе, що допоможе дівчині впорядкувати усі особисті речі. Внутрішнє наповнення шафи приховує розсувний фасад на металевих направляючих. Коліщата на гумових основах роблять конструкцію безшумною, а дзеркальні фасади та кутова полиця для декору довершують її дизайн. Сподіваємось, Ірина, як справжня жінка, зрадіє таким величезним дзеркалам у своїй вітальні. Аби приготування їжі на кухні не створювало дискомфорту у всій оселі, ми встановлюємо майже безшумну, але на диво потужну витяжку Елею Строй, що має сенсорну панель управління та галогенну підсвітку. Чудовим додатком до зони зберігання речей буде ось така шафка для взуття. Зверху м'яке сидіння, адже взуватися сидячи набагато зручніше. Не завадить перед виходом з дому також мати під рукою дзеркало, аби навести марафет та перевірити свій зовнішній вигляд. Такі зручні й компактні меблі для нашої оселі надали майстри компанії «Табуретка точка юа».
У столовій зоні я розмістила стіл у кремових відтінках.
Неодмінною частиною кожної кухні є обідня група. У нашій оселі її складуть стильні та зручні аксесуари від салону «Стол і стул». Зона прийому їжі розрахована на чотири персони, втім, за бажанням Ірина зможе доповнити її стільцями і розмістити за цим столом до восьми осіб.
В салоні Брілля я підібрала не тільки світло, але й посуд.
До завершення проекту залишилося кілька штрихів. До речі, оформити кухонний простір необхідним посудом та милими дрібничками нам також допомогли спеціалісти салону «Брілле».
У будинку ще ведуться ремонтні роботи, а ми вже закінчили, тому я запрошую нашу героїню. Іра, заходьте.
Яка краса!
Заходьте, роздягайтеся, це ваша нова шафа. Можете повісити свої речі. Є невеличкий пуфік, можна на нього присісти.
Який гарний пуфік. На ньому дуже зручно сидіти, буде взуватись і визуватись. І добре, що він не маркий, саме от покритий такою поверхнею під шкіру. Можна буде завжди його витерти.
А тепер запрошую вас у вашу нову кухню.
З задоволенням.
Проходьте, погляньте, це ваша нова кухня. Ось тут зверніть увагу, яка цікава ніша.
Ух ти, яка цікава ніша, як ви її цікаво обіграли, прям як картина виглядає. А кухня. Це кухня прям моєї мрії. Ви вгадали всі мої думки, все, що мені хотілося бачити, світло, просторо, багато місця, сюди все поміститься.
Подобається? А тут ваш новий стіл. Ми накрили його вже для того, щоб попити з вами чаю.
З задоволенням. Дуже гарний стіл. Я думаю, сюди можна буде завжди запросити гарних друзів, гостей і будемо раді бачити вас, попити з вами завжди чаю смачного.
Дякую. Ще погляньте, у вас є диван.
Дуже гарний, дуже гарний диванчик.
Він розкладається в повноцінне спальне місце. Можете присісти.
Угу. Дуже зручний, дуже м'який, комфортний. І штори гарні. Просторі. Дуже гарне кольорове рішення, саме таке, як я хотіла, світло, просторе. Завжди себе тут почуваєш комфортно і гарно. Ой, яка гарна витяжка. Можна включити?
Звичайно.
Ух ти, підсвітка, це дуже зручно. А підсвітка кухні є? Передбачена?
Так, ось тут дивіться.
Тут? О, дуже гарно і дуже зручно, дуже гарна плитка.
Угу.
Виглядає, як камінцями викладено.
Угу.
І зручно підсвітка, буде видно кухню.
Ось у цій секції погляньте, а, посудомийна машина.
Ух ти, це ж мрія всього мого життя – мати посудомийну машину і не мити посуд вручну. Тепер ця моя мрія втілилась. Велике вам дякую за цей дизайн-проект. Ви вгадали всі мої думки, всі мої смаки. Велике вам дякую, я дуже вам вдячна за цю вашу пророблену роботу. Я думаю, що ми тут будемо почувати себе комфортно і на майбутнє будемо радити вас іншим нашим знайомим.
Дякую вам, дякую, це дуже приємно, дякую.
Дякую. Дякую.
Ремонт завершено. Підіб'ємо підсумки. Роботу над інтер'єром ми ще на самому початку поділили на кілька зон та етапів. Паралельно з облаштуванням кухонного простору ми працювали над обстановкою коридору, який врешті-решт набув рис справжньої гардеробної. Щодо кухні, то тут знайшлось місце і для просторої робочої зони, і для м'якого куточка, і для обідньої групи. Здається, усі плани дизайнерки здійснено, а мрії господині втілено. А вже наступного тижня майстри ремонту втілять ще одну інтер'єрну мрію. Можливо, вашу?
Партнер проекту "Майстри ремонту" knauf.